Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочу вам сьогодні показати дуже красивий сорт, від якого я в захопленні. І це наша україночка, це сорт української селекції Ліа Марцеліна. Він неймовірний. Я вам буду показувати і відеоогляди, і також буду робити порівняльні відео між сортами, і буду представляти вам сорти самі ще по собі, а особливо ті, які мене вражають. Моє перше враження від цього сорту. Я почну з того, взагалі, яке в мене враження, відколи він в мене є від початку живця. Живець я отримала зрізом осінню, десь у вересні місяці, корінився без проблем. Гарно корінився він, все було добре. Пересадила я його, звісно, в стаканчик, і далі він осінь, зиму, в порівнянні з іншими кущиками пеларгоній, відставав у своєму рості, був дуже заторможений, повільно ріс, прям листя в нього було ось таке коричневе. Далі я зрозуміла, що це особливість сорту, тому що переписка у групах і так далі, про це говорили. Ну, просто неймовірно повільно ріс, стояв на місці, завмер. Далі я його вже винесла сюди в теплицю, кілька разів пересадила, і нарешті він трішечки-трішечки почав рости. І все одно він в мене дуже маленький кущик. Викинув ось таку красиву шапку на довгому квітконосі міцному. Поки що один, тому що кущик маленький, бутонів викидати немає звідки. Ну, ця шапка, вона вражаюча. Погляньте, вона ще не вся розпустилась. Знизу є ще бутончики. Це величезна шапка на всю долоню. Дуже густо-густо махрові такі об'ємні квіти. Просто неймовірні. А колір так взагалі, він просто... Я хочу попробувати описати колір. При розпуску він і знизу, ось ці пелюстки, він кольору такої стиглої вишні. Я хочу сказати, що камера передає, моя камера на телефоні передає кольори такі, як вони є. Я так надіюся. Звісно, я так бачу, що наче так воно і є.
Сам низ, нижні пелюстки ось ці, вони кольору стиглої вишні. Далі оця така, отакі ці пелюсточки, такі менші, оця кучерявість, вона дуже такого коралового, яскравого кольору, такого аж до морквяного. І в мене таке враження, що цей сорт, він наче як підсвічує через цю свою таку серединку, цю світлішу. Як так получився такий неймовірно гарний сорт? Ну, це просто диво. Я хочу сказати, що це було, мабуть, вражаюче видовище, якби цих шапок було кілька. Він дуже гарний. Я що заходжу, постійно я його хочу підійти, нахилитися, роздивитися. Неймовірний сорт. Кущик маленький, в літровому горшечку, відповідно до його росту, до його сили росту, він більшого не потребує поки що. Я так розумію, живці з нього взяти не буде як, тому що, ж кажу, він росте дуже повільно. Ну, шапка, квіток. Просто неймовірної краси. Я дуже хочу, щоб ви бачили. Якщо є можливість, цей сорт недорогий вже, він коштує доступно. Придбайте собі, хто не має цього сортика, тому що ця краса, вона повинна бути у колекції. Дякую за увагу і до зустрічі!